Підствольний гранатомет, який ми дуже часто використовуємо в бойових діях. Він діє як ручний А Г С. Тобто, якщо в, в бою використовується таких три, чотири і більше, то це дуже, дуже сприятливо допомагає нам в бою. Для того, щоб ми могли подавити своїм вогнем ворожі точки, ворожі пересування.
Бої, про які розповідає Владислав, точаться під Бахмутом. Звідти його бійці, десантники вісімдесятої бригади, повернулись напередодні. Перед наступним бойовим виходом доба і тренування.
Для того, щоб не втратити бойові навички, їх постійно треба вдосконалювати. Тому що кожен раз люди все більше і більше злагоджуються тим підрозділом, яким вони виконують бойові задачі. Тому полігони, підготовка – це дуже важливий елемент, мабуть, один з найважливіших.
Наступ, пересування, стрільби. Відпрацьовують, каже командир, усе, що стане в нагоді в бою.
Люди вмотивовані, люди безстрашні, люди чітко усвідомлюють свою задачу. Моя рота – це найбільший приклад соборності України. Тут люди з усіх регіонів, з усіх міст, з усіх куточків України. Але нас всіх спільно об'єднує жага до боротьби і дій за незалежність, свободу нашої держави.
Вінничанин Сергій у війську менше ніж півроку та, каже, встиг побачити, проти кого доводиться воювати.
Такі вони безініціативні, я б сказав. Нема у них мотивації, нема у них бажання е, воювати. В основному артилерії тут дуже, дуже багато прильотів, тобто дуже багато, ну, такі неприємні, тут не бачиш ворога і з неба тобі прилітає, сюрпризи такі. Але наші, наші хлопці відбивають ці, ці атаки і нищать їхню артилерію, тобто ми відвоюємо свої землі.
Відвоювати допомагає і такий броньований хамер, на якому встановлений американський кулемет «Браунінг». Тренуються бійці постійно та за будь-якої погоди. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Юлія Бітімєрова. Суспільне новини. Донбас.